Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхала. Банкова, СБУ, розвідка в шоці. Зухвале вбивство в центрі Києва. Єрмак приголомшений, охорона терміново посилена. У Голосіївському районі Києва було зафіксовано збройний напад на співробітника Служби безпеки України полковника Івана Воронича. За офіційною інформацією, потерпілий отримав декілька кульових поранень у груди і шию. Смерть настала на місці події до приїзду бригади екстреної допомоги. Після огляду місця злочину оперативна слідча група виявила 4 гільзи калібру 9 на 19 мм, сліди підошв вздовж стіни будинку та фрагмент тканини, ймовірно, від рукавички. За даними джерел в силових структурах, безпосередньо перед нападом полковник встиг передати пакунок із секретними матеріалами генералу СБУ Василю Малюку. У пакунку були документи, які стосувалися діяльності агентурної мережі РФ у центральних регіонах України. Передача відбувалась у підземному паркінгу за 20 хвилин до вбивства. Відомо, що після цього Воронич вирушив до власної квартири, де на нього вже чекав нападник. Кваліфікація злочину. Кримінальне провадження відкрито за статтею 348 ККУ. Посягання на життя працівника правоохоронного органу. Санкції передбачає покарання аж до довічного ув'язнення. Розслідування контролює Центральне слідче управління СБУ спільно з Національною поліцією. Можливі мотиви серед основних версій слідства. Сплановане усунення співробітника через його причетність до ліквідації ворожих агентів, спроба зупинити передачу критичної інформації про кротів у структурі, демонстративний тиск на керівництво СБУ. За даними джерел, останні кілька тижнів Воронич фіксував спроби зовнішнього спостереження. Характер і професіоналізм нападу. Нападник діяв максимально швидко. Підхід з тилу через темний двір, 5 пострілів у корпус без попередження. Використання глушника, відхід за заздалегідь підготовленим маршрутом. На найближчих камерах спостереження зафіксовано лише тінь силуету. Управління контррозвідки СБУ, де служив Воронич, з початку року втратило 7 співробітників, що загинули або були поранені під час виконання завдань. Троє внаслідок диверсійних атак на сході України, двоє під час затримання агентів РФ в Харківській області, ще один офіцер при спробі затримання інформатора в Києві. Ці втрати створили додаткове психологічне навантаження на особовий склад. Генерал Малюк скликав екстрену нараду за участю керівників оперативних підрозділів. Було ухвалено такі рішення: посилення заходів фізичної безпеки всіх співробітників Центру спеціальних операцій, контррозвідки, тимчасове переміщення частини персоналу в безпечні локації, ідентифікація, ізоляція потенційних кротів, які могли передати дані про маршрути Воронича. Після вбивства виник ризик зриву кількох операцій з виявлення агентурної мережі РФ. Частина справ, над якими працював Воронич, передана під особистий контроль керівництва СБУ. Існує ймовірність, що матеріали, які не встигли передати, були вилучені нападником. Коротка аналітика. Жертви і втрати. Загинув полковник СБУ Іван Воронич, поранено одного цивільного, ризик втрати частини секретних матеріалів. З початку року 7 загиблих і поранених співробітників контррозвідки, політичні наслідки, підрив довіри до безпеки співробітників СБУ навіть в столиці, посилення підозр щодо наявності кротів всередині служби.
Необхідність перегляду протоколів захисту персоналу, стратегічні ризики, можливий зрив операцій з нейтралізації агентурної мережі РФ, загострення психологічної напруги серед особового складу, підвищення ризику нових атак в тилових регіонах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.